Просто на самих відосах ми не поїдемо, нам по-любому е, треба розуміти, що нам потрібен бюджет для того, щоб вкластись. Е, і нехай це буде маленький, але ви за рік ви будете дуже круто просуватись. Тому е, у вас має бути сто відсотків бюджет, хоч, хоч би п'ять доларів на день, для того, щоб це в місяць сто п'ятдесят доларів, для того, щоб просувати себе. Тому що підписники зараз не, не той час. Ем, Інстаграм просто так не буде давати вам підписників. І люди, е, чому саме на вас підписуватись, правильно? Е, тому ви маєте вкладатись в свої інстаграм-сторінки, е, і це має не просто бути контент, ви маєте щось, е, там продавати, що саме, е, які свої послуги, потрібно це все упакувати. Ем, і, звичайно, якщо ви просто хочете лайфстайл, на лайфстайл просто так ніхто не прийде. І це треба також п-, прекрасно розуміти. І е, для цього я і створила для своїх дівчат наставництво, для того, щоб, е, вони зрозуміли, як це працює. У когось ще є страх, ем, взагалі просто за запису відео чи сторітейлу. Хтось вже готовий, хтось вже просувається, і вони готові там запускати, творити, але не знають, як, наприклад, запускати там курси. Е, ось, але це все досвід, і, ем, якщо у нас немає великого бюджету, то не треба й мріяти, що ми там з курсу заробимо там великі гроші. Але пробувати потрібно.